Тато і мама не дають м'яса, треба позбавити їх батьківських прав. Переконатися на власні очі, що діти насправді голодні і хворі, соцслужби не поквапилися. Зламати дитячу психіку за декілька днів і розпочати судову тяганину вдалося швидко. А от як це все завершиться, не знає ніхто. Ангеліна, Богдана і Льова народились у сім'ї Батінкових. Колись батька дітей Святозара звали Дмитром Шевелюком. Він військовий пенсіонер. Мати Святозару Оленою Батінковою. Вона педагог за освітою. Але це все у минулому. Тепер вони називають себе рідновірами, сповідують язичницький культ. М'ясо, за переконаннями, їсти не можна. Звісно, заборонено воно і для трьох їхніх дітей.
Гречка и Ангелинка очень вкусно.
А от годувати своїх дітей Святозару та Святозарі віднедавна доводиться у дворі притулку «Сонячний дім», що у Житомирській області. Дітей забрали соцслужби. Причина – скарга вчителів та небайдужих жителів села, де мешкає сім'я. Мовляв, діти не їдять нормально, їм не дають м'яса та яєць. Натомість молоко, ягоди, спаржа.
Это гречка. Гречка с травами и салат, огурцы, помидоры.
І все було б гаразд, якби діти не ходили по сусідах і не просили їсти.
Навіть до мого чоловіка приходили. Просили, дай дядя їсти. До сусідів, ну, по всіх людях просять. Не дають м'яса, ну я салат виносила сама з курки, і вони їли.
Батьки переконані, їхні діти живуть повноцінним життям, чудово розвиваються і їсти м'яса для цього Ангеліні, Богдані та Льові не треба.
Если результат такой, что ребенок активен, здоров, не восприимчив к болезням, это значит, что питание того стоит.
Під тиском односельчан голова села Тетерів вирішила забрати дітей до притулку.
Старша дівчинка, яка ходить в Курчацьку школу, то вона приходить тільки раді того, щоб наїстись там. І ви після цього кажете, чого я вилучила.
Найближчі 4 місяці діти проведуть у центрі реабілітації. Чи залишать дітей у родині, вирішить суд. Батьки теж порушать зустрічний позов на соцслужбу. Юристи ж вважають, є всі підстави, аби виграти справу.
Я не знайшла тих справ, коли батьків дійсно позбавляли батьківських прав за те, що вони якось інакше годують своїх дітей, ніж це прийнято в Україні. Служба з питань дітей має дізнаватися, чи дійсно такий раціон, такі традиції і такий розвиток дитини, він є негативним для неї.
Поки що невідомо, на який термін діти затримуються у притулку, доглянуті і здорові, а ще нагодовані тим, цитуємо, що передбачила держава. Ангеліні, Богдані та Льові подобається у притулку, але повернутися додому вони, як звичайні діти, дуже не проти.
Нормально, но не так хорошо, как дома. Здесь много детей матюкаются, курят. Еще здесь не так часто выпускают на улицу.
Ясна річ, діти, яких забрали далеко з дому, не розуміють, що відбувається, і змушені чекати, доки дорослі з'ясують, хто має контролювати, чим, коли і скільки батьки повинні годувати своїх дітей.